Привіт всім. Мене звати Севастіян. Я не п'ю вже <laughs> 25 років. Чим я займаюся? Якщо по темі, я багато чим займаюся. Якщо по темі, то займаюся фестивалем «Завантаження», який проходить у Львові два рази на рік. Фестиваль важкої металевої музики. Це першочергове моє заняття, чим я, не знаю, живу від восени до весни.
Don't give yourselves to brutes. Don't give yourselves to these unnatural men, machine men with machine minds and machine hearts.
Як я попав, як я почав цим займатися. Насправді якоїсь суперісторії нема, я не слухав там особливо ніколи важку музику, там максимально там Limp Bizkit і так далі. Якось так закрутилося, просто не знаю, просто захотілося робити, почав робити, а потім вже не можна було зупинитися. Немає історії якоїсь такої, що було там супер-пупер, я їхав в тролейбусі і зустрівся очима з важкої музики, і це була любов з першого погляду. Не було такого. Це все був природній процес, день в день, рік в рік, тиждень в тиждень, місяць в місяць, і так і опинився в музиці. Хоча я б не сказав, що я є в музиці. Я те, чим займаюся по житті, я щось організовую, я менеджер швидше. Менеджер фестивалю, адміністратор фестивалю, менеджер якоїсь організаційної роботи і так далі, і тому подібне. Ось, просто музичний менеджер, скажімо так. Завантаження робиться вже декілька років. Протягом цього часу формувалася команда «Завантаження». Наразі, станом на сьогодні команда доволі сформована. У нас є 5 людей, які займаються фестивалем «Завантаження». Хтось займається, наприклад, як Оля займається напрямком ЗМІ, засобів масової інформації, там, преси тощо. Олесь, який доєднався минулоріч до нашого фестивалю, так як потенційний організатор, займається зараз, грубо кажучи, лайнапом, він відсортовує, відфільтровує гурти і так далі. Наталя займається у нас артами, дизайнами тощо. І Назар, який один з засновників фестивалю, ми разом з ним починали, тобто найстаріший організатор разом зі мною, що і по віку, що і по часу. І Який займається там технічною швидше, там охорона, волонтери, такої. Ну і я, який займається, ну, в принципі, ніхто не знає, чим я займаюся, але наразі я є головний організатор фестивалю. Чому завантаження? Ну, все дуже просто. Завантаження, воно створювалось на зламі ери руйнації, коли руйнація почала проходити рідше, і завантаження створилося, грубо кажучи, таким каламбуром, що руйнація руйнує стереотипи, а завантаження завантажує цінності. Ось. Можна навіть сказати, що руйнація там довший час працювала над тим, щоб зруйнувати стереотипи, і коли вже все було зруйновано, появилося завантаження, яке на місці того почало завантажувати вже цінності, тобто вибудовувати новий світ музичний, важкої музики, нові погляди, нові бачення, нові цінності і так далі. Ось. Тому, грубо кажучи, завантаження дуже просто. Це є завантаження цінностей, це є наш лозунг, це є наш акцент цінностей як життєвих, моральних, суспільних цінностей, музичних. Хто був на завантаженні, всі розуміють, що це фестиваль, який завжди хоче робити все найякісніше, фестиваль, який обіцяє і виконує свої обіцянки. І кожного разу стараємося бути кращими. І стараємося робити це все разом, не просто робити, от є там 5 оргів, все це роблять. Стараємося радитись з публікою, стараємося радитись з музикантами, брати їхні думки, погляди, бачення до уваги тощо. От, все так просто. Кожен робить ту роботу, яку хоче, так? Ніхто нікого не заставляє робити те, що він робить. Відповідно, якщо він це не зробить, то це зробить хтось інший. От і все. Тому є виконана робота або не виконана робота. Мені, як там якомусь головному організатору, не підходить виконана робота на 50%. Я дуже дисциплінований в тому плані, і я не працюю з людьми, які виконують свою роботу на 50%. Більше того, які виконують свою роботу на 90%. Мені треба 100% віддача і все. Тобто ніхто нікого не заставляє щось робити. Хочеш – робиш. Не хочеш – тебе ніхто не тримає. Тим більше того, що завантаження не є комерційним фестивалем, ми практично не заробляємо на ньому. Оце лише останні фестивалі, там є якийсь мінімальний прибуток, ось, який дозволяє розвивати фестиваль в майбутньому, та, бо самі розуміють, живуть в фестивалі, живуть від фестивалю до фестивалю, заробив, вклав наступний і так далі. Ось, і тому ніяка там комерційна мета чи комерційна мотивація не тримає цих людей працювати. Всі роблять через те, що це подобається. От і все. Всі бачать якусь мету, бачать, як воно розвивається, бачать, як було перше завантаження, яке завантаження стало. Відповідно, я думаю, мотивація кожної людини є результат. Людина бачить результат, її це мотивує робити далі, робити краще і так далі.
Так живемо, віддаємо борги, я не знаю, крадемо, вагони розвантажуємо вночі, я не знаю, продаємо наркотики. Та відпрацьовуємо, ну, завантаження теж було завжди, завжди йшло в мінус. Тобто приходилось там, пройшло в мінус, витягнув свої 3 тисячі, заплатив. Добре, що в мене там 3, 5, 10 тисяч, та? А, ну, типу, там, коли файне місто, чи там захід, так далі, там, файне, там, можуть бути взагалі 100 тисяч, там, в заході може мільйон бути. Ну що, організатор витягує свої кишені і платить, це є ризик. Так само, як ви працюєте в шахті, вам платять за це гроші, але у вас є ризик, що на вас впаде якась брила і вас заб'є до бісової мати. Так само і тут є фінансовий ризик будь-де. Ось. Відпрацьовується. Воно інколи впливає морально, знову ж таки, що не хочеться це робити далі. Бо ти ніби робиш це не для себе, бо я думаю, нема організатора, який, ну, принаймні адекватного організатора великих всіх фестивалів, який робить фестиваль, щоб заробити гроші. Типу, я думаю, стоїть перед тим інша, вища якась мета, важливіша. Ну, але в будь-якому випадку, коли ти там, ок, типу, я там організовую свій фестиваль 3 місяці, та? Але коли робиш фестиваль як захід рік і віддаєшся тому, і не заробляєш на цьому, ну це морально давить так, що... Тому він в будь-якому випадку такий фестиваль мусить приносити якийсь прибуток. А коли вони йдуть ще в мінус, то це морально важко. Але нічого не поробиш. Відпрацьовуємо. Не знаю, продаємо на базарі тапки, шкарпетки. Ну, щось таке. Щодо поганого чи хорошого менеджменту, особисто мені відчувається. Тут треба просто лише одне, треба працювати. Коли ти працюєш, результат буде. Тобто інколи навіть недостатньо бажання. Ну, бо без бажання я, наприклад, хочу машину. Так? Якщо я не буду працювати, я не зароблю на машину, правильно? Ось. Тому тут головне праця. Коли ти працюєш, це видно. Тобі може не виходити, так, але все рівно, коли ти працюєш, це добре, це головне. І це хороший менеджмент. Якщо ми говоримо про будь-яку музику, то я думаю, загальна концепція не підійде під важку музику. Тому я краще буду говорити про важку музику, бо тут зовсім інша концепція. У нас, по-перше, важка музика в Україні не є комерційною. І це скаже будь-який гурт, будь-яка команда українська, якою вона б там назвою великою не була, практично жоден український гурт не може займатися лише музикою і цим виживати. Ну, практично. Є гурти, наприклад, які, я впевнено, збалансували це настільки, що вони можуть, що їм достатньо проживати. Але якщо є сім'я, то цього буде недостатньо. Тобто треба буде чимось ще додатковим займатися. Тому, скажімо, про як правильно продавати важку музику.
Тут працює принцип комуни, я не знаю, як це правильно сказати. Коли між собою чітко, відверто спілкуються музиканти, організатори і публіка. Коли чітко організатори кажуть, ви хочете класний фестиваль, ви можете заплатити стільки за цей фестиваль, по-іншому цей фестиваль не буде. Коли чітко і відверто кажуть, типу, от, гроші підуть на це, на це і на це. Так само і музикантам кажуть, як ви хочете виступати і розвиватися, ви мусите піти сьогодні нам на уступки. З другої сторони, коли гурти приїжджають, а організатори, заробивши, не додають щось гуртам, не дають якісь бонуси і так далі, це так само неправильно зі сторони організаторів. Дуже багато гуртів, які виступають на тому ж завантаженні, зі мною домовляються на умовах, я навіть не знаю, як сказати, як вийде. Так? От, наприклад, ми домовляємося на одну суму, так? А я їм обіцяю, буде плюс, я вам додам. І вони знають, що я своє слово дотримую. Вони приїжджають, вони відіграють все на рівні і так далі. І якщо я виходжу в плюс, я приходжу і даю хлопцям більше, чим навіть ми домовлялися. І вони розуміють, що так має бути. І тоді от всі вкупі, публіка, організатори і самі виконавці, от таким чином розвиваємо і продаємо цю важку музику. По-іншому в нашій країні абсолютно неможливо. Особливо, коли важка музика хоче лишатися незалежною. Тобто, щоб не мати якихось там спонсорів, диктаторів і так далі і тому подібне. Лише таким чином можна щось в цій країні продавати. Бо по-іншому, от, наприклад, сьогодні є сольник Анни, так? І хлопці молодці, вони вперше мене вразили, бо я не бачив ціну концерту, а потім, коли побачив, я був вражений. Мені сподобалося, що ціна концерту була висока. Тому що ми мусимо навчити публіку культури, музичної культури в тому плані, що ми от кожен там в інтернеті троль завжди каже, блін, чому ви там не викладаєте нових треків, там гуртам пишуть і так далі, і тому подібному. А за що вони мають писати ті нові треки? Ви ж хочете за 50, за 20 гривень прийти на фестиваль чи на концерт, чи за 90 гривень. За що вони мають писати, так? От, я бачу ту проблему там зараз на фестивалі Заході, там є опитування, везуть, не знаю, просто легендарний гурт Kreator, а люди голосують за Бумбокс. От є зустрічне питання, типу, ви готові за Бумбокс платити 900 гривень? Якщо ви кажете, що він круче Kreator, то платіть за Бумбокс лише за 900 гривень. Не готові. Ну, тоді треба якось цінувати. Тобто нема от розуміння тої публіки в того, що роблять організатори, і те, що пишуть, ну, і за що живуть музиканти. І тому, не знаю, тобто треба виховувати. Воно дуже, дуже складна тема важкої музики, але є багато позитивних змін. Насправді дуже багато позитивних змін. Я спілкуюся практично з усіма провідними командами України та музики. І є діалог, є розуміння, є спілкування, всі розуміють ситуацію, всі стараються щось робити.
Наприклад, по завантаженню, та? На завантаженні немає іноземних хедлайнерів, ну, і ніколи не було. Тобто там у нас були гості, там приїжджали Оверхайпи, класні хлопці, приїжджала Сцена з Білорусі, цього завантаження будуть іноземні гості і так далі. Та? Але я ніколи не... Ну, типу, я вважаю, що я не, ну, вчиню неправильно, якщо своїм гуртам українським рідним буду платити 1000 гривень, а іноземцям буду платити $1000. Тобто я, виходить, буду вкладати в чужу важку музику, а не в свою. Тобто я готовий нести відповідальність і відповідально ставитися як організатор до те, що мої рішення, мої вчинки будуть впливати загалом на важку музику і на те, що відбуватиметься взагалі на метал-сцені і як вона буде розвиватися. Тому я волію краще більше українських команд, більше їм заплатити, більше дати якогось гонорару і таким чином, хоч, ну, з одної сторони, ми законсервуємо дуже сильно українську метал-сцену, але наразі я вважаю, що краще зараз законсервувати і потім її розвивати вже з того, чим розвивати з того, як вона зараз є. Ну і плюс гурти. На жаль, лише можна похвалитися джинджерами, які курсують Європою і популяризують український метал. На жаль, тобто гурти мусять теж навчити себе продавати. Тобто є ще багато зауважень, типу ми говорили, як продавати і робити комерційно вигідну музику. Є багато зауважень взагалі до гуртів ще, як вони це роблять. Та? Наприклад, я кожного завантаження прослуховую, ну, типу, величезну кількість гуртів, і гурт думає, що достатньо писати музику хорошу. Все. Це неправда. Я багатьом гуртам відмовив, от я відверто признаюсь, хай мене там критикують, не критикують, за те, що мені не подобається, як вони виглядають на сцені. І я вважаю це правильно. Тобто, ну, типу, вони мусять, це має бути якась візуалка правильна, це має бути якесь шоу, це має якийсь бути підхід. Не можна просто грати гарно і так далі. А гарно грай просто в себе вдома, я не знаю, для себе і так далі. Коли ти хочеш заробляти на цьому, коли ти хочеш це доносити іншим, треба навчитися це робити добре, якісно і гарно. Тобто я не кажу, що, типу, от давайте ми будемо грати гамно, типу, а виглядати будемо ох, ух, ух, як круто, так? Ось, я не кажу так, воно має бути просто все одночасно, все рівноцінно і так далі. Джинджер теж починав з одного гонорару, а зараз який він має гонорар, це небо і земля. Тобто вони напрацювали, вони працюють, стараються і так далі. Тобто і треба бути далекоглядним. Не можна, типу, дідько, ми 3 місяці просиділи в студії, записали такий класний матеріал, чому нас ніхто не запрошує? О, ні, і так далі. Це замало. Тобто можеш попрацювати 3 роки і віддачу лише отримати там через 3 роки. Ось, тому, звісно, якщо ти не маєш там супер-пупер крутих каналів, там, Не керуєш якимись медіа, не завалив купа бабла в свій проект, щоб його там розкрутити, наприклад, той же Онука і так далі. Це ж практично штучно розкручений проект і так далі. Тобто, чому Онука так зразу появилась на сцені? Я вважаю, це штучно розкручений проект. Ось. Я не кажу, що він там поганий чи не поганий, я взагалі оцінювати це не буду. Я кажу, що його хороший старт – це просто правильний менеджмент. Тобто вони правильно подали цей проект, правильно його розкрутили, швидко, оперативно і так далі. Так само і тут. Тобто, наприклад, ті ж Blame, так? Blame – це так само свіжий проект насправді. Тобто вони там, може, хлопці грають вже довго, але Blame дуже швидко. Тобто Blame – це гурт, який виступив один раз, а другий раз вже виступав на завантаження. А, ну, типу, є така між людьми вислів, що на завантаження складно потрапити. Так? Тобто Blame правильно себе подав в плані менеджменту. Він подав свіжо, якісно, цікаво, оригінально і був заслуговував на те, щоб зразу потрапити на завантаження. Ось. Тому дуже важливо менеджмент і так далі. Щодо Ginger, в них є Таня. Таня і музикант. Ось. Насправді це питання до Ginger. Я вважаю, що головна їхні плюси – це ціль і праця. Все. Вони бачать, вони знають, яку ціль, вони хочуть цього досягнути. Вони хочуть бути кращою метал-командою України. Ну, безперечно, я думаю, вони є сучасною кращою метал-командою в Україні. Ось. Ціль і праця. А все решта, то, я думаю, вони там, може, вони їдять якісь там спеціальні страви і так далі, я не знаю. Ну, то це в них треба питати. Я, от особиста моя думка, ми мусимо розрізняти дві речі. Є менеджер, є продюсер. Так? Це різні речі насправді. Грубо кажучи, яка різниця між цими двома термінами? Менеджер, він є адміністратор гурту, він адмініструє роботу організаційно, там, технічно. Так? А продюсер, крім організаційно-технічної такої роботи, він ще має своє вагоме слово в творчому, так? В творінні музики, яка має бути музика, як вона має звучати, як вона має виглядати. Це я так зрубше, так? Не вникати в деталі. Ось. Немає універсальної відповіді на це питання. Це залежить від гурту, абсолютно. Бо є гурт, наприклад, я от знаю багато гуртів, де творчі люди, ну і типу там продюсер, не продюсер, вони тебе просто пошлять далеко в пекло, в небо, я не знаю, і ну, типу, не будуть тебе слухати. Ось. Але в організаційно-технічній роботі їм треба допомога, бо вони себе організувати абсолютно не можуть, ну, типу, не організовані, не вміють працювати організовано. Ось. Тому це питання насправді універсальне. Само собою, тут знову ж таки появляється інша проблема. Чи є на важкій тені, в важкій музиці, <laughs> на важкій сцені, чи є якісні продюсери?
Хай там можуть на мене ображатись, я вважаю, нема. Ну, там, може, там десь є якісь, я не знаю, але я вважаю, їх немає. Ті, які були, вони не актуальні. Крапка. Ті, які були, які щось досягнули, я вважаю, вони стали занадто пафосні, вони вже не хочуть працювати і не хочуть робити. Тобто в них інша мета, плюс нема продюсерів, які від конкретного думають про глобальне. Конкретно маю на увазі, розвиваючи свій гурт, вони розвивають всю сцену. Зазвичай кожен другий продюсер розвиває свій гурт, щоб заробити гроші, щоб розвинути свій гурт і так далі. Це неправильний підхід, я думаю, це трішки безвідповідально. Можливо, з точки там фінансово-комерційної, там, то це правильно і так має бути, але я вважаю неправильно. Тому я вважаю, немає якісних продюсерів, це взагалі питання дуже, дуже складне, хоча можуть бути. Я думаю, багато музикантів самих, які зараз не займаються музикою, можуть бути хорошими продюсерами, особливо музиканти, які перестануть спиватися. І, ну, є теж така проблема. Ну, типу, чомусь про це ніхто не говорить, я не знаю. Але є така проблема чомусь на нашій важкій сцені люди думають, що, не знаю, алкоголь – це круто. Ну, це якась нісенітниця. Просто спивають свій талант, свої можливості і сміються з того, думають, що це по-баптистськи, я не знаю. Ось. Тому, коли є новий гурт, він сам для себе визначає, чим я хочу займатися. Так? Наприклад, я вважаю, що менеджер кожен гурт має мати. Гурт не повинен займатися організаційно-технічними питаннями. Ну, крапка. Тобто є інша людина, яка цим займається. На яких умовах, там вже в кожного гурту своя справа, але кожен має мати свого менеджера. Щодо продюсера, часом продюсерами виступають самі ж гурти. Ну, самі виконавці, самі музиканти є і продюсерами. Так? Тобто в будь-якому випадку в кожному колективі є такий собі автор, там, хуліган, заводіла, я не знаю, як там називають, типу, який продукує більше енергії, є більшим джерелом натхнення і так далі, і тому подібне. Є рівноцінний гурт. Тобто це нема універсальної відповіді на це питання. Тобто в кожному окремому випадку. В будь-якому випадку я вважаю, що продюсером варто бути самим музикантом, тому що якісного продюсера я, ну, на важкій сцені не знаю. Там з іншої сцени я не буду коментувати. А по менеджерах, я думаю, є багато крутих, достойних. Ось. Тому я вважаю, що щоб розвивалась важка сцена і ця ніша продюсерів, то багатьом колишнім музикантам варто просто подумати і знайти себе в цьому. І я думаю, ну, просто у нас появляться настільки круті проекти, що, ну, буде дуже круто.